Подбати про себе, рідних і тих, хто цього потребує. Прикарпаття долучиться до відзначення Всесвітнього дня ментального здоров'я. Впродовж двох днів в області відбудеться низка заходів, присвячених цій проблематиці. На тематичних подіях, переконана голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, можна буде здобути нові знання для себе та навчитись, як допомогти людям поруч. Розпочнеться програма з презентації планів та напрацювань щодо розвитку ментального здоров'я.
Захід буде транслюватися наживо, щоб люди мали можливість дізнатися про те, що вже пропонують на Прикарпатті у межах підтримки ментального здоров'я. Експерти поділяться досвідом впровадження неформальних послуг з технік самодопомоги та плекання стійкості. Буде проведено декілька культурницьких заходів. Зокрема, виставка картин для медитації «Світ Даят» прикарпатської художниці Людмили Хімейчук. У кінотеатрі «Люм'єр» відбудеться безкоштовний показ художньої стрічки «Особливі». Фільм про реальні історії двох друзів, волонтерів, які впродовж 20 років доглядають за дітьми з важкою формою аутизму. Після перегляду запланована дискусія.
На центральній площі Івано-Франківська організують подорож ментальним здоров'ям. Тут опановуватимуть техніки самодопомоги. Усі охочі зможуть долучитися до арт-терапії, поспілкуватися з психологами. Також під час заходу відбудеться руханка з гімнастами.
Найменшим запропонують сеанси арт-терапії та руханки за участю найсильнішої людини Прикарпаття Назарія Павліва. Так само цього дня у Тлумачі відбудуться спортивні змагання. Ментальне здоров'я на сьогодні настільки ж важливе, як фізичне, бо війна торкнулася кожної української родини. Всеукраїнська програма ментального здоров'я має на меті допомогти українцям знайти джерело сили. А наше завдання – створити систему сервісів і послуг, які зможуть різними способами та дієвими механізмами підтримати людину, коли вона не здатна впоратись самостійно.
Всесвітній день ментального здоров'я відзначається 10 жовтня щорічно. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.